Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про трошки наше навколишнє середовище, про різні біологічні процеси, які відбуваються сьогодні. І я думаю, що цікаво буде вам послухати про нашестя сарани. Знаєте, яку стрічку не відкриєш інформаційну, бачиш, що в різних куточках України це все вже відбувається. І вже днями з'явилася інформація, що сарана добралася до Одеси. Ну, не знаю, наскільки це правда, я поки що на власні очі не бачила, і чи дійсно вона добралася в великій кількості, чи це, може, якісь поодинокі особи, які дісталися Одеси. Про це все будемо говорити сьогодні з нашим гостем. Це Дмитро Ківганов, доцент кафедри зоології, гідробіології та загальної екології Одеського національного університету імені Мечникова. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Ваша тема, так, <laughs> саме те, що ви відслідковуєте, те, за чим ви дивитеся, те, що, напевно, вам в першу чергу як біологу цікаво, але ж цікаво і нам, так? Бачила, ще раз повторюся, оці поодинокі світлини, які вже з'являються то в одному начебто районі міста, то в іншому районі міста вже з'являється сарана, але, не знаю, на власні очі поки що не зустрічала. Що зараз, власне, на Одещині відбувається і чи справді можна вже говорити про нашестя?
Ну, перше, треба почати з того, що от я...
Хто це? Давайте так, хто це такі взагалі?
Так, хто це такі?
Що це за особи?
Я теж не маю такої іншої інформації, ніж відкритих джерел.
Угу, ну так.
І я теж передивляюся оці світлини, і перше, з чого потрібно почати, що люди показують дуже різних комах, <laughs> які можуть зовсім не сарана.
Угу.
Тобто схожі на неї. Ну і от перше треба <clears throat> розділити на дві такі групи. Це коники, да, в них довгі такі вусики.
От, хотіла сказати, вони на коників дуже схожі, так?
Так, довгі вусики, вони вусики довше, ніж тіло.
Так.
А от родичі сарани, вони мають коротенькі вусики, ну трошки більше довжини голови.
Угу. Так.
От, це перше. По-друге, у нас прямо в Одесі, поряд з нами живе, ну, наприклад, вид, який називають італійською сараною. Він прус італійський, така більш правильна назва. Якщо звертали увагу десь, якщо гуляти по схилам, іноді з-під ніг вискакують такі невеличкі.
Я думала, це коники, ні? Це не коники?
Ні, коники у нас досить рідкісні.
Так.
І от вони, коли взлітають, в них нижні крила або синього, або червоного кольору.
Ага.
Воно як спихує, і потім вони пролітають і падають.
Угу.
Тобто, насправді, саранових, тобто родичів сарани, достатньо багато, але навіть серед тих видів, які називають, ну, дійсно сараною, Є, наприклад, сарана єгипетська, от та сама, з якої почалися оці новини в Запорізькій області, десь 15-20 липня, що от зафіксували збільшення кількості сарани, це була єгипетська сарана.
Угу, угу.
Значить, цей вид, в принципі, навіть трошки більше, ніж отой, про який ми будемо <laughs> сьогодні в основному казати, да, перелітної сарани. Але в літературі і взагалі, ну, спеціалісти кажуть, що цей вид, ну, не схильний до міграції. Да, тобто він дійсно може розмножуватись на місці, збільшувати чисельності, але вплив його на сільськогосподарські рослини, як правило, невеликий, і вони не загрожують іншим територіям, тобто вони локально якби з'являються.
Угу. Угу. Там десь, де проживають, там вони, власне, і...
Так. А от той вид, ну, про який, мабуть, будемо <laughs> сьогодні розмовляти, да, це перелітна або мігруюча сарана, оцей вид вже може, ну так називається, да, назва, що він активно мігрує, якщо збільшується чисельність.
Так, так. Угу.
Так от, що стосується цього виду. Ну, дійсно, знов-таки, судячи по світлинам, окремі особини долетіли до Одещини <laughs> і до Одеси навіть.
Угу.
Але треба розуміти, що коли вони мігрують, вони дуже часто використовують вітер. Так, і тому, судячи за все, це, ну, випадкова якась невеличка група, яку вітром задула в наш бік.
А, отак, да.
Так, то, ну, я поки не бачив ніде якихось сповіщень, що це дійсно масово, що це якось нашестя, да, що воно якось загрожувало врожаю там і так далі.
Що це прям нашестя, так? Тобто не про...
Тобто поки що можна так сильно <laughs> не хвилюватися.
Ну, дивіться, інформація з'явилася спочатку, що на початку липня теж достатньо багато їх бачили в Болградському районі. І бачили їх так на полях, де вже збирали врожай рапса, пшеницю, ячмень. І, власне, вони, ну, бачили саме велику кількість, як я кажу. Далі, це якщо стосовно Болградського району. Далі, що ще? Ще моніторинг каже, що відслідковували наші райони, тому що розповсюджені ці комахи у південних районах Молдови. Ну, тобто, досить близько, так, кордон і все таке інше. Тому я так розумію, що це якісь превентивні були міри для того, щоб не допустити розповсюдження. Але якщо, як ви кажете, що їх може просто елементарно задути, надути вітром, то які можуть бути превентивні міри, не дуже я розумію, окрім того, що можна просто так відслідковувати кількість і, ну, контролювати, чи це не справді нашестя, а просто поодинокі особини, які ви вже сказали.
Ну, от при, скажімо, систематичній роботі з такими видами, як сарана, ну, є інші шкідники такі небезпечні.
Так.
Головне, якби витримати всю ну, чергу якби заходів, які треба. Перше, це от дійсно моніторинг.
Угу.
Тобто та ж сама сарана, вона, ну, ж не кожен рік з'являється у великій чисельності, повинні співпасти деякі чинники, які можуть, ну, якби накопичити оцю кількість яєць, з яких вийде потім велика кількість оцієї сарани.
Угу.
Тобто тут, по-перше, є така дуже цікава річ, як відкладене розмноження.
Угу.
От, тобто, коли сарана відкладає яйця, то не всі яйця навесні наступні, ну, скажімо, дадуть личинок.
Ну, доживають, так, умовно, так би мовити, так.
А деякі з них будуть чекати ще рік.
А, тобто вони не гинуть, а це якесь відкладене.
Вони не гинуть. Так, да, я ж кажу, відкладене розмноження.
Так. Так.
Тобто це от у деяких паразитичних видів і от таких видів це захисний механізм, а вдруг цього року буде все погано. Так, але <laughs> запас яєць він є, і наступного року все ж таки хтось буде і буде продовжувати життя.
Угу.
Це по-перше. По-друге, як правило, оцей виліт масовий спостерігається після двох засушливих таких от жарких літа. І от на третій рік от складається така ситуація, особливо якщо є яка волога навесні, і от тоді все складається разом, і тоді от масово, ну, вилупляються очі личинки. І тут, що цікаво, у цієї сарани, в неї, в залежності від кількості личинок, міняється поведінка і міняється навіть фізіологія.
Угу.
Тобто, коли личинка бачить, що біля неї багато інших личинок, це впливає на фізіологію, скажімо так, і вона починає навіть виглядати по-іншому.
Угу. Краще?
Ну, не краще. <laughs>
<laughs> По-іншому це як? Ну.
Іншого кольору якісь частини тіла, форма спинки, наприклад, ну, от морфологічні отакі. І доросла комаха теж трошки по-іншому забарвлена і так далі. Тобто навіть зовнішньо оці одиночні, які, ну, скажімо, між роками от масовими, і оці масові, вони відрізняються.
Стадне почуття якесь чи що в них спрацьовує, так?
Ну, от так.
І якщо більше, то гуртом легше і батька бити.
Да. <laughs>
<laughs> Мабуть, це так у них працює.
І от ця, ну, скажімо, колективна, гуртова, якби от, да, от популяція, да, ні, не популяція, як сказати, ну, покоління оце, да, воно вже веде себе по-іншому, вони дійсно рухаються разом.
Угу.
І от якщо їх зовсім багато, то спочатку вони виїдають все в цьому районі і починають пішки йти і з'їдати якби все <laughs> на своєму шляху.
Боже, який жах.
І от, повертаючись до от запитання, от для того, щоб цього не відбувалося, потрібно постійно моніторити саме кількість кладок і кількість яєць. В нормальному стані десь 60-80 яєць в одній кладці. От як одна самка відкладає таких кладок приблизно 3 за сезон.
Угу.
Якщо взагалі дуже добре, може і 4, може і 5. Так от щільність, да, оцих кладок на території якійсь, якщо вона перевищує якусь норму, то тут треба вже щось робити. Це перше. По-друге, якщо пропустили цей момент, можна ще щось зробити, поки вони не літають.
Угу.
От тут можна використовувати хімічні реактиви, є.
Угу. На них діють, да, хімікати?
Да, зрозуміло.
Певні хімікати діють, так.
Діють, ну, як завжди, хімічні реактиви, ну, не бажано, особливо, якщо це поля якісь сільськогосподарські, да, щоб зайвих оцих речовин не потрапляло.
Ну так, так.
Є більш дорогі, але, ну, скажімо, більш безпечні препарати, які створені на основі паразитичних грибків. Тобто це хвороби, скажімо, <laughs> оцих от комах.
Угу.
Тобто тоді вони просто гинуть від цього грибка, але, ну, ніяких речовин зайвих якби не потрапляє в навколишнє середовище.
Угу.
Тобто це такий, ну, більш кращий варіант. Я ж кажу, більше часу треба на його роботу і так далі, і більш дорогий трошки. От. Але якщо і цей, скажімо, етап пропустити, якщо вона вже підіймається на крило, то там, ну, на жаль, вже ситуацію дуже, дуже складно контролювати.
А так, нічого не можна вдіяти, так? Тобто контролювати цей процес уже далі не можна. Якщо те, що моніторять, роблять правильно, так, для того, щоб, як ви кажете, не пропустити ось ці кілька моментів, коли можна ще знищити, так?
Так.
А далі вже що?
Там просто, знов-таки, в залежності від масштабу, значить, це можуть бути мільйони тонн оцеї сарани, яка літає в якому завгодно напрямку.
Угу.
Що з нею можна зробити?
Вже, напевно, нічого, так.
Ну нічого. Да?
Угу.
Ну, я кажу, на перших етапах раніше, ну, в Україні, наприклад, да, використовували авіацію. Зараз, зрозуміло, цієї можливості у нас немає.
Угу. До речі, так, авіація – це було, мабуть, найдієвіший спосіб, так, боротьби із такою.
Так. Так.
А ви сказали, вона з'їдає. А що вона їсть взагалі? Чим вона харчується?
Ну, вона їсть практично, ну, всі зелені частини рослин.
Будь-які рослини. Тобто вона шкідлива для будь-яких рослин.
Будь-які. Да. Ні, ну, є якісь рослини, яка вона не дуже любить, так, але, ну, їх не так багато. Ну, до речі, судячи по новинам, от які зараз ідуть, то вона їсть очерет. От зараз активно, ну, це непогано. Очерет якби <laughs> <laughs> Очерет нехай їсть потрошки, так?
Цікавий вибір, да, очерет. Ну так, так.
От головне, щоб на поля не вилітала.
Угу.
От. І ще що треба сказати, чому ця ситуація взагалі виникла? Ну, версій багато, але, мабуть, це знов-таки декілька причин можна назвати. Ну, по-перше, кліматичні умови, да, стає тепліше з кожним роком.
Тобто засуха якраз її на руку, так?
Ну, справа в тому, що для розвитку яєць, яйця починають розвиватись, коли температура ґрунту десь 21 градус.
Вона любить... Угу.
Але якщо температура ґрунту від 31 до 35 градусів, це оптимум. Тоді вона дуже швидко розвивається, і личинки, да, личинки дуже швидко виходять і так далі.
А, так ось ми і маємо зараз, власне, так, таке літо.
Значить, перше, кліматичні, да, умови і так далі. Друге, це пов'язано з війною. Перше, Каховська, так, тобто змінилася ситуація на величезній площі, так, кладкам тієї ж самої сарани потрібно все ж таки ґрунт не дуже щільний, бо просто самка не зможе прорити.
Угу.
Та, от вона відкладає десь на 7-10 сантиметрів оці яйця.
Угу.
От, і не дуже сухий ґрунт. Так, не дуже заволожений, але дуже сухий. І отут величезні площі, та досить такого вологого ґрунту, не дуже щільного і так далі.
Угу.
І там зараз такої господарської діяльності практично не проводиться. Це з одного боку, з іншого боку, це ж, ми ж казали, да, що десь з Запорізької області все почалося, це вже біля зони бойових дій.
Угу. Тобто вплив, так, війни, він тут очевидний просто, саме вплив воєнних дій, так.
Так. Тобто там немає у місцевих і фермерів, і влади проводити оці моніторингові роботи, немає можливості пахати, а якщо вони не пашуть, значить оці кладки виживають, які є, і так далі.
Ну, звісно, так. Угу, угу.
Ну і, ну, на жаль, і матеріальний такий фактор, бо оці самі фермери, вони іноді не мають просто, ну, можливості якось закупити якісь препарати для того, щоб обробити поля і так далі. І оце це разом, мабуть, склалося.
Ну, та й фізично там не завжди можливо, там багато замінованих полів, це теж не треба, про це не потрібно забувати.
Да. Так.
Тобто це саме оці фактори, так, кліматичні і військові дії, які відбуваються.
Військові, да.
Ну, сумна, звісно, що інформація, і це ж дуже сильно змінює взагалі-то екосистему, правильно? І та сама Каховка, яка, ну, власне, знищила
Ну, так. Так. Да.
такий звичний, та, звичний вид ось цієї екосистеми, такий, до якого ми звикли, так, такий, який працював постійно багато років поспіль. А наразі його було зруйновано.
Ну, там вийшло, чесно кажучи, краще, ніж думали, бо прогнози були дуже погані, але
Краще, ніж думали. Ну, відновлювати це можна чи ні? Чи краще в якому сенсі ви маєте на увазі?
ну, все можна, але <laughs> краще в тому плані, що воно заросло дуже швидко.
Угу.
Тобто були побоювання, що після того, як все змиє, на декілька років там просто нічого такого буде, мертва зона.
Мертва зона буде просто така сама, так.
Так, і це, відповідно, зменшує біорізноманіття так от, дуже сильно і так далі.
Ну, так, вплине на...
А так воно заросло, тобто тримається ця волога там от в цих місцях і, ну, взагалі, рослини, це добре.
Угу. Угу.
Це добре. А що стосується відновлення, трошки ми відійшли від сарани, ну так, <laughs> буквально, да.
Так. Ну, це як елемент екосистеми, тому так, давайте повертатися до...
Да. Треба спочатку продумати, що ми хочемо отримати. От тут. <laughs> Бо коли ж плотини не було, цієї греблі ж не було, да, якось річка була, і якось люди жили.
Угу.
Тобто нам зараз треба вирішити і з економічної точки зору, і з природоохоронної, що нам оптимально. Відновлювати греблю і так, як воно було от до цього моменту, або, мабуть, переробляти, да, от наше розуміння того, що відбувається, і якось жити по-новому.
Угу.
Тут, да.
Ну, напевно, так. Напевно, доведеться все одно жити по-новому, як ви кажете, тому що війна внесла такі корективи, що немає іншого виходу.
Ну, да.
Треба рухатися далі, але, можливо, вже трохи іншому напрямку. Давайте повернемося до сарани все ж таки, так?
Угу.
Отже, зараз, конкретно зараз, ви не бачите як такого нашестя, так, на Одещині, <clears throat> не, ну, принаймні, не фіксується кількість така величезна, яка...
Ну, я не бачив. Навіть от в Херсонській області, перепрошую, в Херсонській, Запорізькій області, з якої все почалось, і там, судячи за все, найбільш масово було, ну, теж вони обробили там якісь площі, ну, досить великі і так далі, але ну, такого катастрофічної ситуації, ну, не пишуть, що є, тобто вплив невеликий.
Угу. Угу.
Тому будемо сподіватися, що і не відбудеться.
Що його і не відбудеться. Але ймовірність того, що ми із часом можемо побачити оце нашестя, якщо буде посуха, вона існує, правильно я розумію?
Да. Так, ну не тільки посуха, взагалі, от, і, от всі ці фактори, да.
Оці всі фактори, які ви назвали, так. Угу.
Дивіться, якщо роздивлятися сарану як так, елемент екосистеми, який має право на існування, але просто в контрольованій кількості.
Так і повинно бути, да.
Правильно я розумію?
Так.
Тобто, якщо ця кількість може знаходитися під контролем, то чому б ні? У такій кількості, якщо вона контрольована, вони здатні приносити багато шкоди чи ні?
Ні.
Завдавати багато шкоди? Не здатні.
Ні.
Не здатні. Чи були такі приклади раніше на Одещині? Ну, за останній якийсь там період ось часу, не знаю, чи на вашій пам'яті були такі приклади?
Ну, я зараз, на моїй пам'яті, чесно кажучи, я не пам'ятаю. По літературі, ну, були, да, в 20-му сторіччі якісь такі досить давно.
Тобто досить давно.
Ну, справа в тому, що десь на початку, ближче до середини, мабуть, 20-го сторіччя, в більшості країн, особливо які займаються сільським господарством, вже сформувалися оці структури, які моніторять от наявність і кількість оцих шкідників, і превентивно якісь заходи роблять, і таким чином вдається підтримувати в оптимальному стані.
Угу. Контролювати, так. Угу.
Але тут є одна така небезпека, і щоб всі розуміли, що це не тільки Україна, хоча ми так, українці люблять я так поворчати, да, на владу там і що, <laughs> але, на жаль, да.
Угу. У нас найгірше, так.
<laughs>
Ну, окрім війни, напевно, да. Війна – це найгірше, справді, а все інше – то таке.
Але насправді така ситуація у всіх країнах.
Угу.
Що я маю на увазі? От коли з'являється от така от система, да, системна служба, яка дивиться за от шкідниками, за паразитами і так далі. Перші роки, коли вона починає працювати, все супер. Тобто всі дуже раді, врожаї зросли, там, хвороби зменшилися і так далі.
Результат добрий, так.
Результат є. Потім проходить, я не знаю, там 5-10 років і відбувається стабілізація. Ну, просто на якомусь мінімальному рівні все це тримає. І логіка чиновників, ця служба не потрібна.
Угу.
Нічого ж не змінюється, що вони там роблять? І їх починають і про санітарний контроль, і так далі.
Ви про санітарний контроль зараз? Про санітарний контроль.
І починається скорочуватись, і все з часом повертається знову.
Так. Угу.
І це, я ж кажу, я от читав і про Австралію таке, і про західні країни, чиновники однакові у всіх країнах.
Угу, угу. Тобто все добре, давайте будемо ліквідувати, так, чи скорочувати, і проблем вже не буде.
Тому час... Да.
А потім проблема повертається, а вже нема кому вирішувати.
Да.
Якось так воно працює.
Так, да. Ну, вже спеціалісти втрачені, да, якісь наработки втрачені і так далі.
Угу.
Ну,
Дивіться, от ми говорили про 20-те, да, сторіччя.
Осередки сарани знаходили в 10 і 11 роках у степових зонах і Одеської, і Миколаївської, і Дніпропетровської областей. Але я думаю, що це все ж таки йшлося не про нашестя, а про осередки, про те, що ви говорите. І, напевно, вони були контрольовані, так?
Осередки, так. Да.
Тому що, не пам'ятаю, так, реагували своєчасно і тому масово вони шкоди не завдавали.
Ну, взагалі, по дослідженням, ну, спеціалістів, такими осередками є річки, так, особливо от там, де ближче до от дельти річок. Як правило, це якісь ділянки, які то затоплюються, то не затоплюються, тобто там сільського господарства немає.
Угу. Так, так.
І оце саме є основні осередки, де зберігається сарана.
Ага.
Тобто те, що їх знаходили в полях, тому що просто в полях шукали. Да? <laughs> А взагалі в природі воно постійно є.
Угу, угу.
Але я ж кажу, якщо контролювати, то просто не треба давати їм отак от розмножуватись неконтрольовано, і тому вони будуть нормально існувати, і ми паралельно теж <laughs> будемо спів.
Співіснувати з ними, так. Ну, отже, якихось таких серйозних, там, серйозної шкоди ми все ж таки, будемо сподіватися, не отримаємо, тому що поки що це все контрольовано. Якогось серйозного нашестя прям сарани на Одещину ми поки що, я так розумію, на думку наших біологів, не очікуємо.
Так.
Дякую вам дуже. Дмитро Ківганов, доцент кафедри зоології, гідробіології та загальної екології університету імені Мечникова, був сьогодні в нашій студії. Ми, власне, коментували от ті світлини поодинокі, які вже з'являються у наших мережах, що на Одещині з'явилася сарана. Ну так, можливо, поодинокі особини і з'явилися, так, і вони, як, власне, існували раніше, і далі продовжують існувати, і мають на це право, так, аби тільки це не заходило і не переходило усі ці рамки, так, усі ці кордони, і ми не мали саме нашестя. Але от наші біологи налаштовані оптимістично і вважають, що принаймні поки що нам таке нашестя не загрожує. Ну, хоч це нам не загрожує, і те добре. Дякую вам дуже. Побачимося на Першому міському. До зустрічі.